Добрий день, це перше довге відео на каналі. Я запросив деяких гостей. Ми з ними трішки поговоримо, і завдяки вашій підтримці таких відео може бути більше, тому дуже вам дякую. Дивіться. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Тепер я вам задам кілька питань. Чи любите ви село? Перше питання.
Так, дуже любимо.
М, Не дуже.
Чому?
Ну, тут немає інтернету і, в принципі, м, душу також <laughs> немає.
Добре. Тоді як багато часу ви проводите в цьому селі? Як ви любите і чи не любите це село? Як ви багато часу в ньому проводите?
Ну, колись ми з моїм братом, його звуть Матвій, ми проводили стільки багато часу, що коли ми прийшли у тринадцять, то ми пішли додому вже в нуль нуль.
Ага. Тобто багато часу провели, да?
Так, дуже багато.
Да, це, мабуть, класно. Так, добре. Тоді я ще спитаю Маші.
М,
Скільки часу ви проводите в селі?
Багато.
Да?
Да.
<laughs> Що ви, як ви цей час тратите? Що- Чим ви займаєтесь в цей час?
Ми їмо, граємось в телефоні, граємо зі своїм братом, ходимо у всякі похіди там, на всякі річки, ліси.
Ясно. Це класно. Це прям класно. <laughs> Так, а тепер ще таке питаннячко. Які плюси села? Як ви можете скільки назвати, там хоча б, я не знаю, три-п'ять плюсів, назвіть плюси села.
Перший плюс – це неймовірна краса. От в городі там тільки машини і домівки, а тут цілі поля, дерева. Дру- другий плюс – це відпочинок на природі, бо в го- городі ти просто сидиш вдома і нічого не робиш, а тут ти можеш, ну, гуляти стільки захочеш.
Класно. Маша, кажи щось, якщо ти щось скажеш.
Ну, тут плюс села, то що, ну, ти не забиваєш свій мозок телефоном, тому що тут і не, інтернету немає. <laughs> Е, проводиш багато часу на вулиці, дихаєш свіжим повітрям. І тут класно.
Це добре. А тепер назвіть якісь, може, недоліки села, щоб вам би хотілося або покращити, або щоб ви хотіли, наприклад, щоб було, наприклад, чогось не було ось цього.
Ну, я би хотів зробити, ну, там душ, який був би вдома. Ще в туалет, то я чуть не хочу в відро срати. Ну, не знаю, ще можна було зробити електростанції якісь, які б давали кучу інтернету, щоб можна було грати в Brawl Stars.
А твої, Маша? Що ти скажеш?
Ну, можна би було в інтернет. Е, ну, зробити інтернет, звісно ж, і також зробити всі приладдя удома. Ну, там ванна, все таке, туалет, <laughs> все.
Це я тебе розумію, да. Вот, добре. Значить, отак ви думаєте про село, да?
Да.
Да.
Любите своє село, да?
Да.
Да, да, дуже дуже.
От бачите, все, приїжджайте в село завжди. Тут добре, тут прекрасно.
Тут ось о, скільки балів я ставлю, сто із десяти.
Так що, так що, да. Тоді от так люди думають про село. А ви підписуйтесь, бо скоро буде ще крутий цікавий стрім. Все.